Я Рівер, оператор БпЛА, Хартія, займаюся розвідкою. Тут я вже третій місяць проходжу службу. До цього було два місяці навчання.
Вниз.
Да. А, о, діагонально.
Отак.
Так, так. Дивись.
Мій позивний «Галактика», мені двадцять два роки. Я шукала себе, точніше місце собі в армії. Спочатку спробувала в іншому підрозділі. Мені сказали, що треба мати досвід, тому що жінки дуже емоційні і можуть потім вирішити, що їм вже це не подобається, вони хочуть додому. Тому мені порадили пройти якісь курси, і я забила просто в інтернеті військові курси, і перше, що видало, це по дронах.
Я не могла спочатку зрозуміти, куди я хочу. Я знала, що я хочу йти служити, і думала, що це буде більше якась щось типу офісної роботи, бо єдине, що я вміла, це сидіти за комп'ютером, щось програмувати, тестувати. Я думала знайти щось подібне собі примінення, але в один із моментів, один із рекрутерів Зе Се У, насправді, вони предложили мені пройти курси, котрі тільки-тільки запускалися по БпЛА. І таким чином вийшло, що я стала БПЛАшницею.
До цього ти була айтішницею.
До цього я була айтішницею, так, і фотографом трошки.
Коли почала дивитися за ситуацією, новини, дуже багато хлопців гинуло постійно, навіть проглядаючи, наприклад, TikTok, який повинен тебе веселити, ти дивишся, а там молоді дівчата ховають хлопців, і ти розумієш, що всім треба відновлення якесь, і хочеться якось допомогти, і, можливо, якби була можливість, то когось замінити, наприклад, прийти в армію, щоб одній людині вона там списалася чи стало легше, наприклад.
Я прозванювала багато номерів там із Зе Се У, це були різні підрозділи. І коли я дзвонила, казали, що жінок нам не треба. Тобто ми не встигали навіть проговорити щось, вони просто, ну, не питаючи, хто я, що я, що я вмію, вони такі, жінки нам не треба, до побачення.
А фламінго. Це мені мама подарувала, я ношу його як спогад про дім. Я просто рік е, все ж таки хотіла впевнитись, що це не моментне рішення, що це не моє емоційне рішення, що я дійсно цього хочу, щоб потім не пожалкувати. Тому я рік готувалася і фізично готувалася, і морально, і готувала маму свою, тому що вона дуже емоційна у мене, і їй було дуже складно, що я прийняла саме таке рішення.
Такі дрони призначені для ведення розвідки. Зачасту це ведення розвідки. Ще вони можуть уражати, але ми наразі не використовуємо їх для подібних цілей. Ну, доволі важко, що виходить, що треба боротися з ворогом, а є і внутрішні моменти, бо ти ж дівчинка, оця от фраза дуже часто лунає. Навіть коли кажуть, що в нас немає жінок, у нас є тільки солдати, а потім трохи пізніше невзначай, ти ж дівчинка, чого ти? І це трошечки демотивує.
Прагматичними речами давайте. Да? Просто чоловік більший зазвичай за своїми габаритами, сильніший. Є у жінок дуже розвинена інтуїція сама по собі, так як вона не розвинена у чоловіка. І вона розуміє безпеку, небезпеку, вона більш дисциплінована і відповідальна, тобто якщо ти їй поручив, відповідно, в певний час буде виконано те, що потрібно. Тому в екіпажах ми зазвичай поєднуємо. Беремо не виключно жіночі екіпажі, ми створюємо поєднані. Там у нас є і чоловіки в екіпажах, і є і жінки в екіпажах.
І до двадцять четвертого лютого не дивилася, в принципі, новини будь-які, мене цікавив більше розважальний контент. А вже коли почалась повномасштабна війна, то тоді вже зрозуміла, що та, скоріш за все, це, це вже надовго. І це, напевно, я сподіваюся, що це остання наша війна і що все ж таки ми дотиснемо.
Не було думки виїхати з України?
Ні, пропонували, але мені ще, коли я школу закінчила, пропонували освіту за кордоном, але я сказала, що буду жити в Україні, і я люблю дуже сильно цю країну і буду боротися до кінця за неї.